Коли знову загострилась ситуація, що тут відбувалось, власне, ще вдень, і от що зараз маємо?
Ну, якраз ситуація у нас загострилась перед, перед обідом. Нам поступила інформація, що збирається велика кількість людей, транспортних засобів, всі практично з сусідніх регіонів, більшості це з Рівненської області. На місце події у нас прибуло власні сили, які були тут на місці, перебували на блокпостах. Було визначено, що кількість правоохоронних органів в порівнянні з людьми, які прибули на незаконний видобуток бурштину, була в раз в десять менше. Тому що до третьої-четвертої години практично на місце, де здобувається незаконний бурштин, прибуло біля сімсот чоловік. І в подальшому до кінця дня та кількість збільшила до півтора тисячі. Значить, з цією метою нами було е, міністерством отримано дозвіл на використання допоміжних сил і засобів з інших, з інших регіонів. Це наш спецпідрозділ, які на даний час прибули на місце в наш регіон і надають практичну допомогу в даній ситуації, яка виникла навколо бурштину.
Скільки зараз тут всього правоохоронців, скільки блокпостів, де вони?
Значить, на даний час ми також отримали допомогу від наших громадських активістів, це і «Самооборона», і «Автомайдан», інші організації, які зацікавлені в тому, що у нас був порядок на території нашого регіону. Крім того, це десь порядка більше біля двохсот чоловік активістів, задіяна лісова охорона порядка сто п'ятдесят чоловік і правоохоронців біля п'ятисот чоловік.
Ще хтось їде на підмогу? Хто то міліціонери, ну, які...
Ні, ну правоохоронці у нас на даний час нами ситуація повністю контрольована. Нами проведено всі необхідні заходи в рамках кримінального провадження. На даний час, відповідно, затримано більше ста чоловік, які здійснювали незаконний видобуток бурштину, з якими на даний час проводяться слідчі дії на місці видобутку бурштину, де вони були затримані безпосередньо. Хочу заявити офіційно, що під час проведення затримань ніхто не постраждав, ніяких поранень будь-якого характеру немає. Всі дії, які проводились правоохоронцями, були спрямовані на попередження будь-яких тілесних ушкоджень і, не дай Бог, поранень. Все робилось, попереджувальні постріли були, але вони робились в рамках того, щоб не допустити толпу в кількості вісімсот чоловік, яка себе вела неадекватно, практично там половина них в стані алкогольного сп'яніння. І це загрожувало практично небезпеці правоохоронцям, які були в порівнянні в силах і засобах набагато Набагато по кількості менше.
То, тобто цих вісімсот чоловік таки не пустили до лісу, правильно?
Е, До лісу їх вигнали з лісу, тому що на той час, коли ці вісімсот чоловік і тисячі чоловік туди йшли, правоохоронцям там всього-навсього було вісімдесят чоловік.
Чи їх вигнали з лісу? Я хочу запитати, дивіться, там к- конфлікт е, розпочався там декілька днів тому, так? А, цей період, коли от ніби була така за- затища, да, вони все-таки там копали, зараз є хтось в лісі, працює, вони ж зараз, от дивіться, цілий вечір валять звідти з фонариками, там, з лопатами.
Ні, ніхто не копав. Ні. Ні, ну це вони по- це, ця кількість людей тут появилась буквально з першої години. Це практично півтора тисячі людей, які сюди прибули, вони прибували постійно, і це сталося буквально за півдня. До цього ми повністю ситуацію контролювали. В суботу у нас поїхали спецпідрозділи, які були задіяні цілий тиждень тут на місці. І я думаю, що в зв'язку з тим вони побачили, що є ситуація, що правоохоронців набагато менше, що ми послабили практично контроль на блокпостах, і я думаю, що виникла така ситуація, що вони підтягнули сюди таку кількість людей. Ну, ми знаємо всіх організаторів, я думаю, що ми над цим працюємо. Час нам для того необхідний, ми практично проведемо всі затримання людей, які до цього причетні.